Від фракції «Батьківщина», яку я представляю, Юлія Тимошенко, наша команда, подали не більше 100-110 поправок, але всі по суті і подали тому, що в законопроєкті, на жаль, не було цих положень. Ну, наприклад, пряма мотивація збільшення оплати нашим військовослужбовцям, збільшення соціальних гарантій членам їх сімей. Все це цього не вистачало, ми додали. Як і додали те, що не запрацюють електронні повістки. Навіщо далі лякати людей? Прибрати це, як і подали все, що стосується догляду за батьками, які, на жаль, через вік, через хвороби потребують догляду. Ну, треба ж лишати дитину, щоб доглядала. Так само, як і у кого в сім'ях є чи дружина, чи чоловік з інвалідністю, інваліди. І багато-багато інших таких соціальних питань ми передбачаємо і саме для цього подали поправки. А подали тільки тому, що цього не було в законопроєкті. І тут ще одна, знаєте, така, щоб не було пастки. Ми пропонували це зразу уряду. До того, як зайшов урядовий законопроект, зразу це передбачати, щоб не вносити поправки і не гаяти часу. І у вас в ефірі, і на всіх інших українських і закордонних ефірах я підкреслюю, ще в кінці грудня, на початку січня ми були і є готовими протягом 2-3 днів розглянути, проголосувати і посилити Збройні сили, але справедливою і вмотивованою мобілізацією. Це затягнулося, ну,